Я з молоді зі Збаража, я живу тут недалечко від вас, тут дуже близько, в Гаях, але ще в міру різних причин я в церкві Збаражі, але якщо хто знає, ми служимо в Підгайцях. Розпочав служіння в Підгайцях вже трошки більше як рік. Ми працюємо для слави Божої, для поширення Євангелія. І ми намагаємося залучити максимум людей. І хто є охочий, то після служіння піднімете руку, розголосимо. Все добре? Добре. Дивіться, друзі, я сьогодні вам не скажу нічого нового. Я думаю, що всі читають Біблію, всі знають Слово Боже, але Слово Боже, воно є цікаве тим, що кожен раз читаєш. Якби було все так просто, давним-давно все Слово воно би було протлумачене і проповіді були би сказані, тому що ми бачимо вже навіть від часів Ісуса Христа, ми бачимо 2000 років. І якщо візьмемо географію світу, якщо візьмемо насиченість християнством весь світ, ми можемо сказати, що все давно було би прочитано і сказано. Але Господь, Він дивний тим, що Він кожен раз Він каже для нас щось нове і нове. Через своє слово Він каже завжди щось нове і нове відкриває для того, хто хоче його почути. Для того, хто хоче почути. Ісус, коли ходив по землі, Він завжди, багато разів ми можемо зустрічати в Євангелії, Ісус каже, коли хоче хто з вас, коли хоче, коли хоче, коли бажає. Слово Боже каже, коли прагне хто з вас. І тут питання стоїть для кожного з нас. Що ми хочемо? Що ми хочемо почути? Що ми хочемо, щоб Господь до нас сказав? Яке відкриття ми хочемо отримати? Як ми хочемо йти завтрашній день, щоб Господь провадив нас? Наскільки ми відкриваємо своє серце, настільки Господь його наповнить, настільки Господь нам покаже свою руку, свою силу, свої чудеса в нашому житті. Я трішки під враженнями ще з Конгресу, і багато підтвердилося моїх думок, багато підтвердилося моїх, не скажу, що очікувань, але того, що Господь говорив до мене впродовж деякого часу, і я намагався це говорити і З Збаразькі вони можуть десь підтвердити, то, що я багато говорив через проповіді, багато говорив з кафедри до людей в проповідях, і мені це підтвердилося дуже багато на конгресі. Я дякую за це Богові, тому що це є реально відповідь Божа в моє життя, що це був Бог, що говорив до мене Бог і що давав відкриття Господь. Слава за це Богові. Ми всі віримо в Ісуса Христа, і ми всі віримо в слова ті, які для нас Ісус залишив. І коли Ісус возносився з цієї землі, Він сказав такі слова. Він сказав: не відлучайтеся з Єрусалиму, ви приймете силу, коли злине на вас Дух Святий, і свідками моїми будете. Я собі дуже часто задавав питання. Ми вроді би намагаємося бути свідками, ми намагаємося свідчити, ми намагаємося щось говорити, ми називаємося якимось іменем. Але питання до нас. Ісус каже, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Питання, чи прийняли Духа Святого? І багато можна сказати, амінь. Але чи прийняли ми силу? Силу для свідчення. І тут ми кожен, і я в тому числі, ми скажемо, промовчимо, ми десь промовчимо. Я хочу сьогодні трошки з вами пороздумувати на тему сили Божої. Наскільки Господь готовий дати нам силу, наскільки Господь готовий злити на нас цю силу, і наскільки ми готові це приміняти в нашому житті. Я буду читати таке цікаве місце. Це друга книга царів, і це питання, чи це історія про Іллю і Єлисея. І я буду дещо читати і буду такі казати короткі думки, які я хочу висловити, які, можна сказати, такі короткі послання для вас і для мене, для кожного, хто слухає. Це другий розділ, і я буду читати лише вибірково деякі вірші. І сталося, коли Господь мав узяти Іллю у вихрі на небо, то йшов Ілля та Єлисей із Гілгалу, і сказав Ілля до Єлисея: «Сиди тут, бо Господь послав мене аж туди до Бетела». Та Єлисей відказав: «Як живий Господь і жива душа твоя, я не залишу тебе». І це повторюється декілька разів, це повторювалося декілька разів. І він каже: я не залишу тебе.
І хочу таке коротке слово сказати. Ніколи не відступай від свого покликання. Ніколи не відступай, хто би тобі що не говорив. Дуже часто бувають люди, кажуть: слухай, може ти лишишся, може то не твоє, а може це не для тебе. Але коли Господь проговорив твоє життя, люди будуть говорити багато. Ніколи не відступай від свого покликання. В 9 вірші ми читаємо такі слова. І сталося, як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея: проси, що маю зробити тобі, поки я буду взятий від тебе. І сказав Єлисей: нехай же буде на мені подвійний твій дух. Саме основне, що я би хотів сказати сьогодні для кожного з нас цим віршом. Слово Боже, воно нам дає приклад. І я хочу сказати, ніколи не проси мало. Ніколи не проси мало. Скажіть, що сказав Ілля? Сказав: слухай, ти що, ти щось, може, десь попутав? Може, ти десь слуга? Він служив Іллі. Єлисей, не згадується ніде, що він був з ним разом в служінні. Ми бачимо, він служив Іллі. Може, він йому плащ носив, може, якусь сумку, може, ще щось. Може, він йому допомагав, був, кажуть, на посильних. Піди туди, прийди сюди. Але Ілля йому не сказав. Він не сказав йому, що ти щось десь тут не те просиш. А він йому сказав, тяжкого зажадав. Він сказав неможливого? Ні. Він сказав, тяжкого ти просиш. Але якщо не відступиш, то побачиш, то отримаєш. І Господь дав це, дав цю силу. Господь дав цей дух. І далі ми можемо згадувати, що всі побачили, що дух Іллі спочив на Єлисея. Ніколи не проси мало. Коли ми читаємо в Євангелії, Ісус каже, що будуть діла творити навіть більші, аніж я. Про що це говорить? Це говорить про силу, яка може зійти в твоє і моє життя. Це говорить про силу Духа Святого, який може зійти в моє і твоє життя. Далі ми будемо читати щось інше.
І коли ми бачимо, <clears throat> проходить коротенький час, і ми зустрічаємо таке слово. 19-й вірш цього ж розділу. І сказали люди того міста Єлисею: ось положення цього міста хороше, як пан бачить, та вода не хороша, а земля неплідна. А він сказав: подайте мені нового дзвонка, покладіть туди соли. І вони подали йому. І він вийшов до джерела води і кинув туди солі і сказав: так сказав Господь, уздоровив я цю воду, не буде вже звідти смерті ані непліддя. І була вилікувана та вода, і так є аж до цього дня, за словом Єлисея, яке він говорив. Друге, що я хочу сказати цим словом, це якщо ти щось отримав від Бога, послужи іншим. Якщо ти щось отримав від Бога, послужи іншим тим, що ти маєш. Ми завжди можемо мати щось, чим послужити. Але питання стоїть для нас. Вони вийшли і до нього сказали. Вони сказали до Єлисея. Вони йому сказали, оце ми маємо проблему, все нормально, але маємо проблему, вода не добра. І коли Ісус, Він навчав учнів, і Він до них сказав таке слово: ви сіль землі. Як можна вилікувати, як можна зробити хорошим стан якогось міста чи стан суспільства? Ілля сказав: дайте мені солі. Потрібна сіль для суспільства, щоб вода була добра, щоб вода була вилікувана, щоб вода була здорова, потрібна сіль. І я, і ти, ми потрібні для суспільства. Ми потрібні для міста, ми потрібні там, де ми живемо. Ми потрібні там. Скажіть, Ілля сказав, привезіть мені віз солі? Чи Ілля сказав, потрібно там дуже багато мішків солі? Ні, він сказав, дзвонок солі. Ну, дзвонок, це ж всі ми знаємо, що таке дзвонок. Невелика, це більше горня. Він каже, дайте мені трошки солі. І трошки солі зробило свою роботу для цієї води.
Наступне, що я би хотів сказати, це я прочитаю ще одне трошки місце, і це 4 розділ. Я прочитаю трошки більше, з першого вірша. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двох дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Іншими словами можна сказати, ну чим я тобі помічник? Що я можу тобі допомогти? Коли ми бачимо, йдуть апостоли Петро і Іван в храм, просить, а вони кажуть, нічого немає. Нічого немає. Але ми маємо те, що ми отримали. І тим ми можемо поділитися. Тим ми можемо послужити. І він каже такі слова. Розкажи мені, що є в тебе вдома. А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав їй: іди, позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній. Не бери мало. Переживши щось, поділися з іншим. Єлисей каже, не бери мало. Він знає, коли він просив багато, він отримав багато. І він каже до неї, не бери мало. І війдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювала посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилася олива. Ще одне, що я хочу сказати, це Господь наповняє до тих пір, поки ми відкриті. Господь наповняє посудини, які приготовлені. Господь наповнює того, хто прагне, хто приготував посудину і хто бажає. І Господь наповнює до тих пір, поки не наповнимо. І скільки я і ти ми приготуємо своє серце, стільки нас наповнить Господь. Важливо для кожного з нас, щоб ми розуміли, Переживши щось, ми можемо цим поділитися. Коли ми бачимо апостолів, які пішли і проповідували слово про спасіння, слово про Христа, ми бачимо їх, вони ділилися тим, що отримали. Петро каже, срібла, золота і ми не маємо. Але те, що маємо, те тобі даємо. І вони отримали силу, і вони нею служили. Вони цим жили, і вони це переживали. Вони ділилися цим з іншими. Вони поділилися цим з нами, цими пережиттями. Вони поділилися цим словом, яке вони чули від Ісуса Христа. Вони передали його для нас. Сьогодні для кожного з нас є виклик, для кожного з нас є запитання, наскільки я і ти ми готуємо своє серце, наскільки я і ти ми прагнемо, наскільки я і ти ми бажаємо послужити іншим. Як важливо, щоб ми в своєму житті зрозуміли ціль нашого покликання, зрозуміли ціль нашу на цій землі і те, що ми можемо зробити, те, наскільки ми можемо послужити, те, наскільки ми можемо бути корисними для інших. Ми звикли собі, ми живемо своїм життям, нам комфортно і класно. Нас мало що обходить. Ми собі живемо, прийшли в служіння, пішли, хтось активніший, хтось десь працює, хтось десь служить. Але наскільки ми готові працювати для себе, наскільки ми готові викладатися для себе, це я і ви, ми всі разом. Немає виключень. І ми всі для себе працюємо гарно, добре. Ми готові на багато речей, ми готові багато жертвувати чим. Часто нехтуючи своїм здоров'ям, часто нехтуючи чимось іншим, якимось. Але для себе ми готові, наскільки ми готові послужити іншим, послужити для Бога, послужити для суспільства. Сьогодні місто потребує солі. Небагато солі, але воно його потребує. І місто буде здорове, вода буде здорова. І ми бачимо, каже, і не було в тому, і була вилікувана та вода, і так є аж до цього дня. Нехай Господь всіх вас благословить. І нехай це слово, яке сьогодні лунало до мене і до вас, воно послужило нам на користь, воно послужило для нас.
Щоб ми його прийняли, як ця порожня посудина сприймала цю оливу, щоб наше серце, воно було відкрите до Слова Господнього. Тому що Господь, Він говорить, Господь говорить завжди. Але чи ми його чуємо? Чи ми хочемо почути? Чи ми хочемо це прийняти? Від Господа Слово. Нам на користь і на благословення людям, які нас оточують. Давайте самі помолимося.